Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі за темою другий закон е, Ньютона. І перша задача наступна. У нас е, санки з хлопчиком гальмують з прискоренням півтора метри за секунду. Треба модуль рівнодійної визначити, якщо маса дорівнює сорок кілограмів. Застосовуємо другий закон Ньютона, А дорівнює F розділити на M. З цієї формули випливає, що F буде дорівнювати M на А. І знаходимо з вами силу. Півтора помножити на сорок, це у нас буде становити шістдесят ньютонів. Наступна задача. Тіло рухається вздовж осі О Х, сила сто ньютонів, і координата змінюється за ось таким законом, якою є маса тіла. Для того, щоб знайти масу за другим законом Ньютона, нам з вами потрібно знати прискорення. Прискорення ми а, знаходимо, користуючись тим, що рівняння координати, ось загальний вид ось такий, і нам треба знайти А, А з цієї формули. А розділити на два у нас з вами дорівнює, як бачите, сорок. Тому А буде дорівнювати сорок на два, це дорівнювати вісімдесят. Тепер, коли ми з вами знайшли прискорення, ми з вами можемо за другим законом Ньютона знайти і масу. А дорівнює F розділити на M, і за властивістю пропорції прискорення та масу можемо змінити. Маса буде дорівнювати F розділити на А. Маса становить сто розділити на вісімдесят, це у нас буде дорівнювати одна ціла двадцять п'ять сотих кілограма. Наступна задача. На тіло масою двісті грам діє сила нуль цілих один ньютон протягом п'яти секунд. Яку швидкість набуває тіло за цей час? Для того, щоб знайти цю швидкість, нам потрібно скористатися формулою V дорівнює V нульове плюс А Т. У нас тут з вами V нульове дорівнює нулю. І тому швидкість буде просто дорівнювати А Т. Оцього компоненту немає. З іншого боку, ми з вами знаємо, що у нас прискорення за другим законом Ньютона дорівнює F розділити на M. Тому тепер ми, знаючи силу та масу, ми оцей вираз F розділити на M підставляємо замість прискорення оцю формулу. Таким чином, кінцева формула F розділити на M помножити на T. Перевірка розмірності показує, що все гаразд, і ми знаходимо з вами швидкість нуль цілих одна десята помножити на п'ять розділити на нуль цілих два десятих, це у нас буде дорівнювати два з половиною метри за секунду. Таким чином, в цій задачі ми з вами застосували формулу для знаходження швидкості і застосували другий закон Ньютона. Дякую за увагу.